Формування бюджету в Україні завжди було непростим. За роки незалежності України було тільки два бездефіцитних бюджети в 2000 і 2001 роках. Під час повномасштабної війни про це годі мріяти. Очікуваний дефіцит у бюджеті 2025 року складає 1640 мільярдів гривень. Втім, попри це, зростатимуть не тільки видатки, але і дохідна частина бюджету. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Доходи бюджету зростуть майже на 30%, збільшення видатків передбачаємо майже на 20%.
Основними джерелами доходу нашого державного бюджету будуть, ясна річ, податки, і ця частина бюджету фінансуватиме внутрішні витрати і пов'язані із сектором оборони. Разом із тим, друга частина бюджету формуватиметься кредитними коштами та грантовою допомогою від наших партнерів з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки.
Оборона і безпека країни – це ключовий пріоритет. На наступний рік закладаємо 2,2 трильйони гривень. Бюджет на озброєння і військову техніку пропонуємо збільшити на 65%. Це зростання майже на 300 мільярдів гривень. Буде значно більше українських ракет, дронів, техніки і снарядів. Всі гроші платників податків уряд знову буде спрямовувати саме на фінансування військових потреб. Інші пріоритети, такі як соціальні програми, освіта, медицина, допомагатимуть фінансувати наші міжнародні партнери. Наступного року потреба у зовнішньому бюджетному фінансуванні складає близько 38 мільярдів доларів.
Європейський Союз також уже повідомив, на яку суму в наступному році зможе розраховувати Україна. Про це заявила, зокрема, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Європейська комісія прийняла пропозиції, які дадуть можливість Європейському Союзу надати Україні позику у розмірі 35 мільярдів євро із пакету, про який домовилася Група Семи. Це величезний крок вперед. Ми впевнені, що ми можемо дуже швидко цю позику Україні надати. Позика, яка підтримується доходами від знерухомлених російських активів.
Про бюджет на 2025 рік докладніше поговоримо із керівником аналітичного напрямку мережі АНТС Іллею Несходовським. Пане Ілля, добрий день.
Вітаю вас.
Ну, у нас є розуміння, що дефіцитним буде бюджет на 2025 рік. Це зрозуміло. Водночас певні статті видатків, які стосуються цивільного сектору, буде покривати Європейський Союз. Передусім, на якою мірою ми можемо розраховувати на допомогу від партнерів?
Ну, виходячи з того, що ми фінансуємо наші невійськові видатки вже протягом третього року, на перший рік це було частково, але вже наступні роки це набагато збільшилося, то в цьому контексті, виходячи з тих заяв, які пролунали безпосередньо тільки що, ми можемо сказати, що ми повністю покриємо свої потреби. Треба розуміти, що це не лише тільки одна сума, це одна з сум. Крім цього, у нас є надходження від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, від Сполучених Штатів Америки і від Європейського Союзу у нас також передбачене надходження по програмі Ukraine Facilities, що дозволяє, в принципі, повністю покрити наші поточні невійськові видатки. Але крім цього, якщо б не дійде повністю вся сума, яка зазначена щодо 35 мільярдів євро, це більше 40 мільярдів доларів, тобто вже лише тільки ця сума повністю покриває наші потреби, то ми розуміємо, що ця сума, вона не має цільового призначення. Тобто наші партнери постійно нам говорять про те, що їхні кредити не можна використовувати для фінансування сектора оборони, армії тощо. От по відношенню до ось цієї суми, про яку тільки що було зазначено, такого обмеження нема. Це означає, що ми зможемо спрямувати ці кошти і в тому числі на наші оборонні замовлення, це по-перше. По-друге, купувати зброю, яка нам необхідна для того, щоб захищати, наприклад, той же самий повітряний простір.
Поговоримо про соціальні статті видатків. Наскільки ми розуміємо, з бюджету, який зараз обговорюється, не будуть підвищені соціальні стандарти в 2025 році, вони залишаються на рівні 2024 року.
Я вважаю, що це якраз, ну, скажімо так, недоопрацювання такого бюджету. Інфляція в розмірі 10%. Дуже багато людей, які отримують, ну, фактично на мінімумі. У випадку, якщо не підвищувати соціальні стандарти, то це означає, що люди по факту будуть на 10% менше мати можливості купувати необхідні для їхнього життя продукти. Тому в цьому контексті, навіть незважаючи на що, краще зекономити на інших статтях, але все ж таки найбідніші якісь верстви населення забезпечити необхідними сумами. При цьому це не дуже добре виглядає, коли ми бачимо, що по окремим іншим статтям на фінансування безпосередньо бюджетників, ну, чиновників, є суттєве збільшення. Ми розуміємо, що це зростання фонду оплати праці, тобто це не означає, що у них безпосередньо зростає сама заробітна плата, це може бути просто розширення штату цих працівників, але все одно, я вважаю, такий підхід є некоректним під час війни. Люди повинні бути соціально захищені, особливо ті, які не можуть працювати.
Якраз фінансується наш цивільний сектор нашої економіки, соціальна складова нашої економіки європейськими партнерами. Чи вони якось впливають на розподіл коштів?
Ні, вони не і не мають права вказувати. Єдиний параметр, який вказується, це ми маємо меморандум з Міжнародним валютним фондом, і він визначає певні напрями, в яких ми маємо працювати. Це питання антикорупційної реформи, реформи митниці, реформи там в банківській сфері, фінансовій сфері і так далі. Але щодо того конкретно, на яку статтю варто направити, на яку статтю не варто направити, це суверенне право України, і ми самостійно визначаємо в контексті, безпосередньо подає Кабінет міністрів, голосує Верховна Рада, визначаємо напрями використання наших коштів.
Пане Ілля, поговоримо про дохідну частину бюджету, яка, зрештою, буде фінансувати наш військовий фронт, наші військові збройні сили. Я так розумію, що значною мірою вони будуть спиратися на закон про підвищення податків, на фіскальну реформу. Як ви оцінюєте її можливості, наскільки вона зможе допомогти підвищити доходи?
Так, цей закон важливий, але він все ж таки не є вирішальним щодо фінансування нашої армії, воно просто підвищує наші потреби. Ми розуміємо, що навіть на цей рік без підвищення податків ми майже на 2 трильйона, там 1,7 профінансували нашу армію. Тобто без підвищення податків. Зараз відбулося підвищення податків, зокрема, наприклад, я маю на увазі акцизи на пальне, це те, що ми вже відчули, і зараз розглядається відповідний законопроект. А треба, по-перше, на що і наголошувала свого часу спецпредставник Сполучених Штатів Америки Пріцкер з приводу того, що основна напрямок роботи Кабінету міністрів має бути все ж таки боротьби з тінню, з тими, хто не сплачує. Бо у випадку, якщо така боротьба є неналежна, то підвищення податків фактично призводить до ще більшої несправедливості, коли хтось не платить і, відповідно, його не карає держава, а хтось платить і платить в два рази там, або в рази більше, ніж воно там було.
А у нас є успіх в боротьбі з тими, хто працює в тіні?
Частково є, але дуже погано, що це відбулося тільки того, що от затягували закон про Бюро економічної безпеки, і от коли за нього проголосували, ми бачимо, що вони активізувалися в боротьбі з продажем нелегального тютюну, і сфера нелегального тютюну скоротилася з 25%, тільки задумайтесь, кожна четверта сигарета продавалася без податків, збагачуючи окремих людей, до 15%. 15% – це також достатньо високо, але все ж таки сам прогрес падіння нелегальних продажів тютюну, він є позитивним. Тому певні кроки зроблені, і це вони є позитивними. Але Все одно, я вважаю, їх недостатньо. Потенціал у тому, щоб збільшувати податкове надходження без, скажімо, підвищення податків, він залишається.
Якою є реакція українського суспільства, передусім бізнесу, на підвищення податків? Чи сприймається це з розумінням?
Я нещодавно якраз ознайомився з приводу опитування, то українці готові до підвищення податків, але питання тут до соціальної справедливості. Тобто податки мають платити вже як мінімум всі. В кращих умовах мають платити саме багаті, в першу чергу наповнювати державний бюджет. А бідні, навпаки, вони не повинні, якщо це безпосередньо стосується їхнього виживання, вони повинні забирати останню копійку у таких людей. Так от, те, що запропоновано, ну, воно є, ну, так умовно, там десь вирівняли соціально справедливо. По-перше, це підвищили військовий збір з 1,5 до 5%, це що пропонується, і це означає, що всі українці заплатять відповідно цю суму. Це раз. А по-друге, це, знову ж таки, кого взяли? Підприємці спрощеної системи оподаткування, малий бізнес, мікробізнес першої групи, другої групи, третьої групи. Я вважаю, що такий підхід є несправедливим. Частково вирівняла ця ситуація, зараз спроба оподаткувати банки. Зокрема, збільшити, вони отримали надприбутки під час війни, вони отримали найбільший прибуток за всі роки незалежності. Такого обсягу прибутку вони ніколи раніше не отримували. І, відповідно, зараз пропонується підвищити ставку податку на прибуток. Стандартна ставка 18%, у них якраз 50%, що частково компенсується. Разом з тим не зачіпляли такі питання, як, наприклад, оподаткування розкоші. Як свого часу було, наприклад, ставка на оподаткування коштовних автомобілів 25 тисяч, вона таки лишається. Я вважаю, що це кардинально несправедливо, що для них фактично податки зменшуються, тому що ми бачимо цю девальвацію, люди купують авто вартістю більше 100 тисяч доларів, і вони, відповідно, повинні були в першу чергу для них збільшувати оподаткування. Не розглядається. Ну і інші кроки, скажімо так, я вважаю, так соціально несправедливі. Податки мають в першу чергу сплачувати багаті. Ну і плюс ще є традиційні підходи, яким чином треба підвищувати податки для того, щоб вплив на економіку був негативний, вплив був мінімальний.
Поза як у нас розмова точиться про податки, хотів би тут навести також думку голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, який говорить про те, що в нас буде бюджет песимізму. Така от його думка. Зараз наші глядачі зможуть побачити це на своїх екранах. Як ви оцінюєте наш бюджет?
Я його оцінюю як вимушений, але соціально несправедливий. Необхідно якраз виправляти ці підходи. Зокрема, наприклад, я вважаю несправедливим моментом, знову ж таки, суттєвого збільшення дорожнього цього фонду. На сьогоднішній день це почекає. Є, наприклад, той же самий резервний фонд, який дозволяє, наприклад, ремонтувати критичну якусь інфраструктуру. Тобто я абсолютно не заперечую, що, можливо, якісь там мости, які необхідно от прямо зараз відремонтувати, інакше там він може впасти. Але знову ж таки, ну, збільшувати воно є нелогічним, а це більше 40 мільярдів гривень. А інші окремі видатки, знову ж таки, ну, вони потребують оптимізації. Тому вимушений бюджет, але соціально несправедливий.
Вимушений, але несправедливий. Така ваша дефініція.
Тобто я дуже сподіваюся, що депутати до другого читання переглянуть ті статті видатків, які якраз є, і збільшують цю соціальну несправедливість.
Насамкінець дуже стисло стосовно зростання ВВП. У нас у 2022 році було стрімке падіння, але згодом ми спромоглися нарощувати. А які прогнози на 2025 рік?
Я трошки виправлю, це не нарощення, це називається відскок. Іншими словами, коли ви дуже сильно впали, то, бо ми не знали, що в 2022 році буде, то, відповідно,
Нарощування порівняно з 2022 роком.
вони просто запустили ті виробництва, які зупинилися в 2022 році. Те ж саме відбувалося і зараз, в 2024 році, відповідно, йде просто певне нарощування відповідного виробництва, але це, знову ж таки, відскок. Те, що це дуже низький показник на 2025 рік, 2,7%, я вважаю, що це негативна оцінка роботи уряду. Програми належним чином не діють, фінансують не тих, кого потрібно, не стимулюють виробництво, не створюють належний бізнес-клімат, є відповідні проблеми, тому і отримуємо всього таке, ну, низьке, відверто низьке економічне зростання в розмірі 2,7%. Я вважаю, що тут треба кардинально переглядати економічну політику уряду, тому що те, що я прослухав на нещодавному заході, відповіді я не почув.
Дякую, пане Ілля. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС.
Дякую.